Всім привіт! Хочу показати, як реалізована вигрузка. Зроблено від роздатки, як іде карданний вал з приводом на цепок і на бочку. Зараз я покажу вам. Ось отакий принцип. І ось він іде у нас на цепочок. Отак от само роздатки. Зроблений вал. До речі, там закручується болт такий, це в нього така слабинка там і є. Якщо, не дай Бог, там десь бочка повна, там пересипалось чи ще щось, то воно обриває того болта, там така як шпоночка. Ну, зараз він крутиться, там я не покажу вам. Але ось така там реалізація. Дякую за увагу, до скорих зустрічей.